Колись ми були такими. Такими. Були на сцені такими. Потім були ще такі, а ні, то ми в когось гроші віджимали. І скоро ми стали такими. Але історія про гумор в армії, і почнемо з Б З В П.
Ой, зелені соплі у мене, горло, кашель, срачка, мігрені, але це нікого не їбе. Так проходжу я Б З В П.
Потім я потрошки почав знайомитись з командирами. Вчора, значить, підходить до мене командир, там, ну, роздає якісь задачі. А я, ну, таки поморозився, робити не буду, там, прихворів, мені погано, щось там йому розказав, там, де, де, ну, коротше, ліг спати, зранку просинаюся, смска прийшла. А це про зародження стосунків в армії.
У нас з Сережкою тепер є рації, при яких ми спілкуємося тільки вдвох. Він пішов, я щось підозрюю, що зараз буде мені якесь повідомлення.
Покажи піську. А це вже я познайомився з командиром. Так, пане командир. Так тільки ж перший день відпустки. Прибути в частину. Плюс. Все буде добре. Ми переможемо.